Початок історії Роменської загальноосвітньої школи І-ІІІ ступенів номер 11 нерозривно пов'язаний з історією залізниці на Роменщині. 4 липня 1874 року було відкрито рух по Лібаво-Роменській залізниці. На той час один із наших земляків-роменців, очевидно, механік-самоук із козацьким іменем Погорілко, самостійно здійснив дуже складні інженерно-геодезичні та економічні розрахунки про доцільність побудови залізниці від Ромен до самого Дніпра в районі міста Кременчук і подав їх царському урядові. Доведення нашого земляка були такі переконливі, що здивовані чиновники змушені були прийняти його точку зору і дати, як кажуть, зелене світло на продовження будівництва. У результаті цього 1 жовтня 1888 року з'явилася ще й Роменсько-Кременчуцька залізниця. Оскільки перетворення станції Ромни із рядової кінцевої у єдину на всьому прогоні Бахмач-Ромодан вузлову станцію вимагало досить значної кількості кваліфікованих робітників, то поступово виник задум готувати їх безпосередньо на місці. Саме з цією метою було прийнято рішення про відкриття в Ромнах залізничного училища. Згідно наказу Харківсько-Миколаївського управління, попередника сучасної Південної залізниці із центром у місті Харків, спорудження приміщень для училища розпочалося у 1898 році. Очевидно, саме ця обставина дала певні підстави відомому сучасному українському дослідникові Вечерському віднести початок училища вже до 19 століття. Ромни в 19 столітті більше скидалися на губернське місто, ніж на повітове. Тут були чоловіча й жіноча гімназії, реальне, комерційне, духовне й залізничне училища, бібліотека, дві друкарні, театр. Щорічно до училища приймались понад 200 дітей заможних залізничників. У школі працювало 8-9 вчителів. Першим завідуючим училища був Лобоцький. З моменту виникнення училище входило до відання відділу освітніх закладів управління Лібаво-Роменської залізниці, яке знаходилося в Мінську. Окрім загальних предметів, в училищі викладали рукоділля, прикладне навчання, ручну працю, співи та музику, садівництво та городництво, гімнастику, військовий стрій.
Усі учні носили спеціальну форму за зразком, описаним у відповідному циркулярі відділу освітніх закладів. З 20 листопада 1914 року наш навчальний заклад став Олександрівсько-Роменським залізничним училищем. Училище працювало для дітей простих робітників, залізничників. У 1920 році залізничне училище реорганізувалося в школу номер 7 Міністерства освіти України, де навчалися понад 500 дітей, робітників і селян. У школі працювали не лише фахові педагоги, але й видатні митці. Іван Петрович Кавалерідзе, вже тоді знаменитий український скульптор, кінорежисер, драматург, та Віктор Мусійович Коровчинський, відомий український живописець. З 1924 по 1930 рік у школі навчались майбутні герої Радянського Союзу Георгій Миколайович Прокопенко і Василь Михайлович Лозовський. У 1935 році навчальний заклад став знову відомчим і був названий школою номер 34 станції Ромни. У цей період у ній навчалось понад 700 учнів. Школа кипіла бурхливим життям. Працювали гуртки художньої самодіяльності, спортивні секції, актив шкільної бібліотеки. У 1937 році в школі відбувся перший випуск десятикласників. До цього школа була семирічкою. Та мирне навчання школярів перервала Друга світова війна.
Внимание! Говорит Москва.
Під час окупації міста загарбники розташували в приміщенні школи свої казарми та конюшні.
Передаем важное правительственное сообщение.
Уже в перші роки війни до діючої армії пішло 35 випускників нашої школи, 11 з яких не повернулися додому. Відшуміла війна. Залишилися позаду горе й сльози, страждання і біль. Попереду мирне життя. Повільно, але впевнено розпочинала свою роботу залізнична школа номер 34. У 1961 році залізнична школа номер 34 стає школою номер 11 Міністерства освіти України. І відтоді вона продовжує розвиватися, зростати, змінюватися та удосконалюватися разом зі своїми учнями.